Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Я Раїса. І сьогодні вівторок. Я розпочинаю тиждень визволення спиць. Чому не в понеділок? Тому що я забула. Вчора ввечері згадала, яке це сьогодні число, який це день. Ой, це, напевно, вже останній тиждень місяця. Це, напевно, у нас тиждень визволення спиць. Не дивуйтеся, <laughs> що я час вимірюю тижнями. Так якось останнім часом повелося. Почала я вести канал і почала брати участь в різних спільниках. І тепер у мене час визначається тижнями, коли починається спільник, завершується, коли там звіти якісь дати. Ну, це дуже захопливо і цікаво. Рідні не розуміють, що зі мною відбувається. Напишіть мені, дівчата, хто знімає, в'яже і знімає, чи взагалі хто в'яже, як ваші рідні відносяться до вашого захоплення, чи вони вас підтримують, чи не кажуть, що твоє в'язання вже по всьому дому, чи не кажуть, скільки вже можна в'язати, і в тому дусі. У мене вже дехто натякає, дехто відверто вже каже, але я не здамся, в'язати я буду, знімати я буду. Тож, перед вами три проєкти, які я хочу завершити в цьому місяці. Ну, це я так мрію. Хоча дуже складно мені це зараз зробити, тому що я беру участь в 5 спільниках і, <laughs> відповідно, якісь менше вимагають часу, якісь більше. На даний момент, на цьому тижні я працюю над двома. Це капсула на осінь. Вчора я вже розпочала там деякі процесики. Не буду наперед розповідати, буду в окремому відео це все зніму, розкажу. І просувала я ці проєкти, а потім згадала, що потрібно це ж зняти, що я в'яжу. Отже, почнемо з цього жилета. Я його, надіюсь, до кінця цього тижня дов'язати. Залишилось тут зв'язати зовсім мало, це вперед. І обв'язати горловину, і зв'язати ось такі тут планочки будуть по проймі. Пройма буде широка, щоб було зручно, бо це якби вже другий шар одягу, то потрібно, щоб було комфортно. Так, це ось в мене лице. А це ось хотіла показати вам виворітню сторону. Ось таким візерунком, мені здається, теж буде цікаво якийсь виріб. Я думаю, що оцей візерунок класно би підійшов ще і для палантину або шарфа, тому що він, ви бачите, двохсторонній. І з тієї сторони, і з тієї класно виглядає. Якщо зробити ось такий край доріжками, він не завертається.
І було би чудово. Тут в мене ось скос плеча, горловину я зняла на нитку, потім буду обв'язувати. Це вже полотно випране. Сьогодні воно вже й досохло, дуже легке. Щось, здається, 140 грам я зважила, тому що в мене дуже мало пряжі. Ну, звичайно, ще є ось зразки, то якось я буду викручуватись, якщо буде мало. Але думаю, що вистачить. Всього у мене 340 грам. Тож, думаю, що наперед піде трошки менше, тому що тут буде трошки коротше воно на кілька сантиметрів. Спинку я зроблю трошки довшу. І буде подібний, скоріше всього, виріз. Ще я пораджуся з дівчатами, запитаю, як краще, подумаю, як для мене буде краще, і потім уже вирішу. Так, маркер я не чіпляю, тому що потрібно розпочинати вперед. Так, наступний це мій кардиган сітка. Дуже-дуже класний. Це теж полотно вже випране. Воно таке не дуже забите. В зразку було в мене воно більш щільніше, але мені так подобається. Тут в мене і на тому виробу італійський набір. Гарно він виглядає. Теж скос плеча я тут зробила. Буде типу спущено втачний <laughs> рукав. Не зовсім він на місці, буде плече чуть-чуть буде спущене. І тут має ще бути погончик. Це буде зшивний виріб. Колись я так в'язала на машині, окремі полотна і зшивала, був в мене погон. Тоді ще воно було це все не в моді, зараз вже все входить в моду. Ну як, не дуже актуально. Горловина теж я зібрала на ниточку, потім вирішу, що з нею робити. Так, спинку я дов'язала, полотно дуже класнюче, мені дуже подобається. Приємне, ну, неймовірно до тіла, яке приємна ця ниточка. Далі, до речі, нитка, в складі нитки є кашемір і є шовк, і віскоза. І тому, напевно, воно дуже-дуже приємне. Пушок, можливо, я ще його не сильно випрала, ну, трошки є, ну так, не сильно помітно, зовсім-зовсім трошечки. Я думаю, що для демі кардигана це взагалі дуже класна пряжа. Так, це я вже зв'язала кусок пілочки, вчепила маркер і буду просувати. Ну, не знаю, чи я його завершу, але буду працювати над ним. Це я на вечір лишаю такий процесик, він буде світленький, дуже добре його ввечері в'язати. І дуже приємно, до речі, в жару в'язати <laughs> таку пряжу. І ось мої шкарпетки. В'яжу я обидві шкарпетки одночасно. Пряжа це в мене Alize Superwash Artisan. В'яжу я, ось в мене тут спереді резиночка 3х1, тут на манжетику 1х1, п'ятка стронг.
Ну, пряжа, так як я не дуже Галя балована в шкарпетковій пряжі, то мені вона подобається. Ось я розмотала на два моточки. Дуже, до речі, зручно тримати такі процесики в корзинках, тому що в мене по всьому домі я ношу ці всі процеси, то мені комфортно їх носити. В основному десь дві бобінки, три бобінки, і в руках це все нести. Ще якщо несеш телефон, записник і якесь в'язання, то все в корзинку склав і поніс. Так як я на вулиці, ну, не в'яжу на прогулянці, якщо ми гуляємо з донькою, то ми там граємося. І за нею треба дуже сильно дивитися, бо вона кожен момент десь може влізти, то особливо не пов'яжеш. Поки що проєктних сумок в мене теж одна тільки, немає таких, щоб носити з собою. Тож я користуюсь корзинами, такими кошиками. Ось маркер вчепила. Ну, не знаю на рахунок, чи їх закінчу, але буду пробувати, побачу, як піде. Бо я тут, буває, щось планую, планую, а потім вже передумала, вже зовсім якийсь інший виріб в'яжу, мені щось там в голову прийшло, але я швидко хочу спробувати, як це воно буде в пряжі виглядати, і взагалі як той візерунок лягає, і все, і понеслося. <laughs> Я думаю, що це у всіх так. Тож, я йду працювати, ви не перемикайтеся. Зараз я вам покажу, що в мене там <laughs> я нав'язала, як пройшов тиждень. Підведемо підсумки тижня. Як ви бачите на відео, визволити спиці мені не вдалося, було на те багато причин. Я вже розповідала в попередньому відео, залишу посилання на те відео в інфобоксі. Якщо захочете, вам цікаво, перейдіть або просто подивіться останнє відео на каналі. І не тому, що ці процеси мені не цікаві, <laughs> а тому, що я долучилася в багато спільників і тепер вже думаю, як це все структурувати, як це все організувати, щоб все потрохи в'язати, бо кожен спільник по-своєму цікавий, і відмовлятися від участі я не хочу. Всі процесики я потрохи в'яжу. І цей тиждень в мене вийшов не визволення, а більше, напевно, магічний кубик, тому що я просувала потрохи всі процеси. Ну, напевно, почнемо ми з оцього білого. Тут найбільше я пров'язала. Ось був маркер, я тоді чіпляла. Це я в'яжу полочку. Уже вив'язала пройму і вже ось почалися в мене вкорочені ряди по горловинці. Це ось такий кардиган буде не дуже довгий.
І буде кругла горловина. Тут ще буду в'язати потім планку. Мені подобається вив'язувати планку по відкритим петлям, тому я їх залишаю, не закриваю, потім буду набирати і вив'язувати горловину. Ось так мені вдалося його просунути. Небагато, але трішки є. Наступний проєктик – це жилет мій топовий. Візерунок уже я зняла, виставила на каналі є. Залишу посилання, можете перейти подивитися, як я його в'яжу. Тут в мене була зв'язана спинка, і ось пілочку я розпочала в'язати, ну, вже з набору петель з нуля. Тож ось такі просування. Тут ширина 60 см, якби є трохи що в'язати. Спинку я вже випрала, дуже мені подобається полотно, як воно себе веде. Я думаю, що в готовому виробі теж буде цікавий такий демісезонний виріб, тому що тут поєднання пряжі кропиви із мериносиком. Ще в мене є час подумати, яку робити горловину, чи V-подібну, чи круглу. Поки ще я до кінця не визначилася, але поки я туди дов'яжу, то вже я думаю, що <laughs> вирішу, який краще буде виріз. Як ви думаєте, більш з практичної сторони, я думаю, що В-подібний. В оригіналі цій жилетці він круглий. Ну, не знаю. Думаю, поки що думаю. Далі наступний процес, який, до речі, я в'язала трохи, поки була на вулиці з донькою. Мені потрібно такі якісь процеси, які можна ось корзинкою сховати ці моточки, бо коли бобіни, то дуже важко їх потім відбирати в доньки. І дуже швидко вони розмотуються, якось в моточку, в цьому клубочку ще воно тримає якусь форму, навіть якщо вона і вкраде і тікає, то можна ще наздогнати. Тож, поки там вона бавилась на вулиці, на подвір'ї, то я так одним оком дивилась, одним оком в'язала. Ось в мене був маркер ось тут. Це я ось тільки пров'язала. В'яжу я дві шкарпетки одночасно, то я вважаю, що це такі серйозні просування, як для шкарпеток. Спиці в мене тут 2,25. В'яжу я методом Magic Loop, як ви бачите. Цікаві такі шкарпеточки. Зараз, звичайно, жарко трохи їх в'язати, але нічого, зате восени вже буде класно. Я їх знайду і буду носити. Ще я хочу якісь шкарпетки собі зв'язати, такі, щоб не в Не в черевики, а в будинку ходити, трохи товстіші, тому що підлога в нас така прохолодна і потрібні тепленькі шкарпетки. Які в мене були просування, готових робіт немає, <laughs> визволення немає, поки що всі в заручниках. І я бачу, що це буквально в заручниках, тому що я відкриваю чохол зі спицями і вже вибрати щось там пов'язати вже немає. Всі розібрані, п'ятірка, здається, тільки там <laughs> чекає. А всі від трійки, всі четвертинки, все в роботі. Тож приходиться деколи відкрутити цю спицю. До речі, дуже зручно, коли є роз'ємні спиці, то їх можна змінювати. Тросик залишаєте, тросики я додаткові купила, то в мене ще є, а спиці в'яжете. Дуже зручно. Особливо для таких, хто розвів багато процесів. І ще я хотіла вам сьогодні показати, так як окремо відео вже влогу я не знімаю, то хочу в цьому відео вам показати, яка мені прийшла пряжа. Повелася я на рекламу, <laughs> як завжди. Думала, вже нічого не буду купувати, але дуже, дуже тут приваблива ціна. Це не ціна, це вага. А ціна за цю бобініще оце 264 гривні я заплатила. Це пряжа Кофіл Айсберг, 150 метрів в 100 грамах, я так розумію. 80 поліакрил і 20 поліамід, білий на чорній основі. Цікава така ниточка, букле. І в мене є дві ідеї, що з цього можна зв'язати. Я це думаю. Напевно, скоріше всього, що буде в мене такий вернісаж осінніх барв. Він не зовсім барви не осінні, але одяг буде осінній. Ну, це ще не точно. Ось таке букле, пухнасте. До речі, ну, звичайно, він не коле, тому що це тут штучна така синтетична пряжа, але дуже приємна. І як другий шар одягу, ну, не до тіла, я думаю, що буде комфортно. Є в мене одна ідея — це зв'язати з капюшоном якусь таку, як толстовку. І друге, це по типу жакета на запах, щоб він був під пояс, без застібки, ось такий накинутий. І я думаю, що букляж буде в цьому виробі класний. Думала я щось на підмот ще, поки я не придумала, що сюди би підійшло. І взагалі, як буде підмот по цьому букле. Можливо, без підмоту. Я ще не пров'язувала зразок. До речі, чому я цю пряжу замовила? Це пряжа від магазину Анже.
Замовила я тому, що мені мали відправити подарунок, так тут і написано. Це бавовна, бобінна, італійська. Я не знаю, чи 100%, не знаю, чи це оригінальна бірочка. Але, ну, видно, що це бавовна, вона матова, такий гарний колір. Метраж, якщо це колір тут. Я подивлюся, чи це відповідає бобінка ось цій пряжі. Ще розповім про візерунки UA. Я брала участь в конкурсі від магазину Анже. І від проєкту візерунки_ua було, Тумочка організувала конкурс такий. В'язали ми топ, я в'язала топ із шовку на в'язальній машині і зайняла друге місце і виграла в подарунок 400 грам бавовни. Дуже приємно, що <laughs> якби твоя праця ще й нагороджується. Хоча мені був сам процес цікавий брати участь в цьому конкурсі, коли ти якійсь компанії це все в'яжеш, воно якось так цікаво і стимулює, і мотивує. Хто ще не долучився до спільника візерунки_ua, дуже цікавий спільник, навіть якщо ви не в'яжете, навіть якщо ви не блогер, а просто в'яжете для себе, то там дуже величезна вже зібралася база візерунків, майстер-класів, і по і гачком, і спицями, і іграшки, і все-все, і декор, все, що ви забажаєте. Розділено по гілках, дуже зручно шукати. Заходьте. Посилання на телеграм-канал я залишу під відео, і ви зможете перейти, подивитися. Навіть там зараз проходить конкурс не блогер, тобто ну, просто для всіх в'язальниць. Можете брати участь, мені здається, що він вже десь завершується, але я думаю, що це не останній конкурс. І дуже приємно, коли ти в спільноті, якось це така велика підтримка. Якщо якісь є проблеми з в'язанням, щось не виходить, завжди тобі щось підскажуть, порадять. Тож долучайтеся. Основна мета цього проєкту візерунки_ua – це розвиток україномовного контенту, саме в'язального. Крім того, що це корисно для вас, то ще й корисно для нашого українського ютубу. Ось такі тиждень, такі і приємні, і не дуже події. Але потрібно вірити, надіятись. Вам бажаю здоров'я. Все, що ви задумали, щоб у вас збувалося, в'язальне і нев'язальне. І до зустрічі в нових відео.